З перших днів війни працівники Рівненської АЕС, виконуючи головне виробниче завдання – забезпечення безперебійної роботи станції, згуртувалися й у волонтерській діяльності на підтримку українського війська. У серпні дві тисячі двадцять другого року атомники РАЕС розпочали благодійну акцію «Я допомагаю Зе Ес У». Відтоді щомісяця відраховують три і більше відсотка від заробітних плат на допомогу нашим незламним захисникам. Організацією, закупівлею та передачею необхідного на фронт займалась ініціативна група. Згодом вони стали кістяком створеної громадської організації «Енергія перемоги». Серед її учасників – представники первинної профспілкової організації Рівненської АЕС.
Працівники профспілкової організації перераховують від своїх заробітних плат спочатку три відсотки, а тепер вже більше року п'ять відсотків для допомоги Збройним силам України. Також профспілкова організація теж долучається перерахуванням коштів на розрахункові рахунки громадської організації «Енергія перемоги». Зокрема, якщо взяти за півроку двадцять четвертого, то ми вже перерахували п'ять мільйонів гривень.
Ці кошти спрямували на закупівлю життєво важливих та необхідних речей і обладнання для українських бійців на передовій.
Закуплено необхідну амуніцію, виготовлені дрони, закуплений одяг, засоби захисту та інше.
Іван Мельник зазначив, що працівники Рівненської АЕС, які перебувають у лавах Збройних сил України, мають змогу отримати путівку на оздоровлення безкоштовно. Такою послугою можуть скористатися і члени їхніх сімей. За спільним рішенням профспілкової організації та адміністрації акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом» матеріальну допомогу отримують захисники, які зазнали поранення під час виконання бойових завдань.
І родини цих працівників на суму п'ять мільйонів шістсот десять тисяч отримали матеріальну допомогу. Також один мільйон шістсот вісімдесят тисяч була на-, надана матеріальна допомога тим працівникам, які поранені. Це у нас таких четверо працівників.
Волонтерство – це не просто добрі справи, каже голова профкому РАЕС. Переконаний, що це громадянський обов'язок кожного. Сьогодні понад двісті працівників атомної станції захищають Україну в гарячих точках фронту. Наше завдання в тилу – всіляко їх підтримувати, адже лише спільні зусилля – необхідний ресурс у боротьбі проти окупантів.
Якщо ми будемо єдині, то ми зможемо перемогти у цій війні. Тому, власне, не зупиняємось, допомагаємо, як можемо, у різний спосіб, кожен особисто, всі разом. І віримо в перемогу.
Олена Муляр, Павло Жих, УІТА ЗГРАЕС.